Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан під час зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем у Будапешті дев'ятого травня заявив, що підтримує так званий китайський в лапках мирний план для вирішення війни в Україні. Про це повідомляють на сайті угорського уряду.
Ми також підтримуємо китайську мирну ініціативу, представлену Сі Цзіньпіном.
Орбан, говорячи про розв'язане Росією повномасштабне вторгнення проти України, традиційно заявив, що Європа сьогодні на боці війни.
Сьогодні Європа на боці війни. Єдиним винятком є Угорщина, яка закликає до негайного припинення вогню та мирних переговорів і підтримує всі міжнародні зусилля, спрямовані на мир.
Вони завжди так говорили, що ми за мир, ну і так далі, тільки мир віддайте Україну на поталу агресору. Тобто от, от така у них позиція. Ну, але це слова, тому що загалом угорці намагаються, ну Орбан, він, він відчуває, де не треба, знаєте, переходити червоні лінії. Він такий, знаєте, такий матьорий, я б сказав, політик, який розуміє, що ну слова словами, її можна інтерпретувати як просто як позицію держави, тому що в, в Є С не заборонена самостійна зовнішня політика кожної країни. І тому він так буде грати, вибиваючи для себе ресурси як з Європейського Союзу, так з Росії, так і з, з Китаю.
Нагадаємо, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року в річницю повномасштабної агресії Росії Китай оприлюднив так званий мирний план щодо України. Лише слово «війна» від представників ка ен ер там не звучить. Опублікований Пекіном документ називається «Позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи».
План Китаю співзвучний з російським планом, який полягає в тому, що вони наполягають на негайному припиненні вогню, а без деокупації української території. Те саме, в принципі, пропонує Угорщина, те саме пропонує Росія. Тому тут нічого дивного, що е, такі співзвучні мотиви. І, в принципі, цей план полягає в тому, щоб росіяни отримали те, що хотіли.
Заява, у яку ЗМІ охрестили китайським мирним планом, складається з дванадцяти пунктів і закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, але не містить конкретних кроків.
Там не було ніяких кроків, там єдине, що давайте припиняємо вогонь. Ну, що таке припиняти вогонь? Це фіксація того, що є. А далі починається давня історія, як Росі... потім росіяни будуть продовжувати провокації, будуть продовжувати атакувати, звинувачувати Україну, зірвати допомогу Заходу Україні та багато чого іншого. Вони хочуть провернути таку саму схему, як було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли На Україну накладено було ембарго на постачання зброї для того, щоб тоді такий був, знаєте, привід, що начебто в зону конфлікту нічого не треба постачати, і цей ембарго було знято тільки в сімнадцятому році.
Багато західних лідерів відхилили пропозицію Китаю відразу після її оголошення, зазначивши, що вона, ймовірно, піде лише на користь Росії.
Це неприйнятний план як для Заходу, так і для України, тому що Україна просуває власний план, план Зеленського, який буде представлений на саміті миру, в тому числі, точніше, просунути на саміті миру. І поява Угорщини тут, ну, не випадкова, тому що вони намагаються розхитати єдність Заходу, торпедувати цей мирний, точніше, саміт миру в Швейцарії, де фактично буде оголошена така от рамка, яку підтримують там більшість країн, які там будуть присутні, яка полягає в пунктах, в першу чергу, що Росія повинна провести деокупацію території, виплатити репарації та багато чого іншого. Чому, звичайно, опирається Китай.
Тому зараз Китай намагається розхитати єдність Європейського Союзу і не тільки.
Судячи з усього, починається торгівельна війна. Скоріше за все, будуть запроваджені мита проти китайських товарів. Я вон читаю, вже навіть американці теж хочуть мита запровадити проти китайців по багатьох позиціях, достатньо високі. І тиснуть на Китай через допомогу Росії. І Китай намагається знайти таких союзників, які будуть розхитувати їхніх опонентів.
Загалом, на думку експертів, Китай зовсім не намагається організувати переговори, адже війна для Піднебесної вигідна.
Я не вірю в мирні плани Китаю. Китай хоче, щоб війна тривала якомога довше, тому що їм цікаво послаблення Росії, їм хочеться отримати більше ресурсів з Росії і послаблювати Захід в тому числі, стимулюючи того, щоб Росія, наприклад, здійснила операцію проти країн НАТО, щоб показати, що Сполучені Штати Америки не спроможні ніяким чином підтримувати своїх союзників, для того, щоб торпедувати подібну систему безпеки, яку Штати розгортають в Азії проти Китаю.
До слова, перебуваючи в Угорщині, Сі та Орбан підписали вісімнадцять економічних угод.